Вони живуть в гівні, в кращій країні, і прийшли сюди, в Україну, звільняти нас, а виявилось, що ми живемо краще, ніж вони взагалі собі могли уявити. Можливо, в цьому і полягає різниця світогляду українця і росіянина. Бо світогляд росіянина, він формується згори донизу. Спочатку велич держави, а вже потім, коли-небудь, якось ми, ми перетерпимо, ми підперезаємось до кращих часів, які, до речі, ніколи не настають. А світогляд українця, він іде від особистості до держави. Спочатку українець має попіклуватись про себе, про рідних, чи є що їсти, де жити, як дати освіту дітям, а чи достатньо я накопичив на те, щоб зустріти гідно старість. А вже потім піклується про державу. Добре чи це, чи погано, це дискусійне питання. Та я е, вважаю, що це добре, що вони не знали, які ми. Бо вони прийшли сюди за тиждень підкорити державу, яка не претендувала на велич, а отримали піздюлей від нації, яка вже є великою.